ен бе у нарешті приструнив обмінники, трошки перекрив кисень мамкіним крутільщикам, а нам з вами дав змогу купувати валюту вигідно. З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. Давайте розбиратися, як простому українському інвестору заробити на тому, що зараз коїться. Давайте коротко пірнемо в ретроспективу. У нас є зафіксований курс. Він фіксований централізовано, але за цим курсом ми з вами, скоріш за все, не живемо. Цей курс цікавий для імпортерів, експортерів, для великих і таких офіційних розрахунків. Прості люди живуть курсом вулиці, тобто курсом, за яким можна купити долар готівково. І у цього курсу є цікава особливість, ним досить легко маніпулювати. Коли є загальний консенсус, заснований, наприклад, на чутках, то цей курс може досить суттєво плавати. І так, є якісь офіційні пояснення, що типа є там якісь платежі, які в величезному об'ємі мають проходити через готівкову валюту. Що це може бути, ніхто не знає. Іноді кажуть, що то можуть аграрії щось там, значить, робити. Хтось каже, та ні, це у нас люди можуть бути на паніці, можуть купувати. Ніхто не знає, звідки беруться ці чутки, але, значить, є якесь інфополе. І в цьому інфополі починає пушитися ідея, що ми зараз посеред війни, перед самими блекаутами, перед е, потенційно великими панічними історіями зараз відпустимо курс валюти у вільне плавання. На що я особисто не дуже розраховую. Також в нещодавному інтерв'ю Ukraine Economic Outlook говорили про те, що це маловірогідно прям наступним часом. Але я бачив багато колег-блогерів, які навпаки вірять, що курс буде відпущено от буквально через кілька днів. Так чи інакше, люди мислять досить шаблонно. Якщо курс відпустять, значить долар посилиться, гривня ослабиться. На цьому треба якось заробити. Так мислить невеличка категорія людей. дев'яносто відсотків людей мислить іншим шаблоном. Вони думають, якщо гривня буде падати, треба швидесенько купити долар, ну, щоб це падіння не відобразилося на моєму персональному гаманці. І, звісно, такому мисленню дуже раді обслуговувати такі страхи наші обмінники. Як це працює? Потихесеньку, хоча начебто офіційний курс не зміниться, але потихесеньку починає рости курс в обмінниках. Ну, є ж люди, які бояться, вони купують, їм треба продати подорожче. В обмінниках це зрозуміло, ну, за ними в кінці стоять умовно інші інші продавці і умовні маркетмейкери. А зазвичай банки в цю гру грати не повинні, бо у них є ж можливість валюту офіційно купувати на міжбанку. Продавцем цієї валюти виступає фактично держава. Ну, типа, у них немає такої проблеми, де взяти дешевий долар, щоб продати його людям за ціною адекватною, але всі ж хочуть заробити більше. І банки у нас починають так само виставляти вищі, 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 вищі курси. Коли люди на вулиці бачать, що були чутки про те, що гривня буде падати, долар буде рости, значить, ну це ж були чутки, а тепер вони бачать це конкретно на Мінфіні в цінах обмінок, вони це бачать в банках, в касі по ціні обміну. Ну і зрозуміло, що ем, це таке самовідтворюваний прогноз, який просто збувається через те, що всі повірили в сам цей ризик. До чого ми приходимо? Ми приходимо знову до того, що збільшення цін провокує збільшення цін. Ну, якщо ми говоримо зараз конкретно про готівковий долар. І тут ен бе у взагалі красавчики, як заборонити людям <laughs> продавати долар дорожче. Ну, знову закручувати гайки, зменшувати ліміти, ще щось було би, мабуть, не, не дуже. Ну і плюс і так вже ці ліміти не дуже ліберальні. І тут, мені здається, що рішення було просто чудово. Знову нам дозволили купувати валюту в онлайні. Не треба бігати по обмінкам, не треба дивитися, який там курс на незрозумілих сайтах, не треба телефонувати в банки. Кожен може зайти в свій Приватбанк, в свій Монобанк, в свій Ощадбанк, в свій там Спортбанк, ПУМБ, куди завгодно, і просто купити валюту в онлайн. Нам дали цю лібералізацію на п'ятдесят тисяч гривень, здається, начебто типа небагато, але подумайте, як це відтворюється в голові широкого загалу. Вже немає ніякого тиску. Якщо я завтра схочу купити, я піду і куплю. А хтось скаже, п'ятдесят тисяч гривень це небагато, це небагато, але п'ятдесят тисяч гривень на одну людину, на один банк. А у більшості людей, хто так чи інакше дотичний до фінансової сфери, є три, п'ять, десять різних карток з різних банків. Чудові банки дозволяють зараз багато відкривати свої картки взагалі через Дія, буквально в три кліки. У кожного є кум, брат, сват, дружина. Ну, типу, ми розуміємо, що а так чи інакше можна вирішити своє питання, якщо буде потреба а, купити валюту. А головне, це буде курс, ну, набагато кращий, ніж на той момент був в обмінниках. І на це можна відреагувати, ну, окрім оплесків для Національного банку, який так прикольно зреагував, дав і послаблення, і вирішив проблему, і вівці цілі, і вовки ситі. Але у нас з'явилося два чудових способи заробітку. Перший спосіб Ви спекулянт, ви крутільщик, ви схемщик, темщик. Це ну, досить зрозуміла історія. Як тільки у вас з'являється дисбаланс, можливість купити долари дешевше, купити їх офіційно в банку, там так, на п'ятдесят тисяч гривень, або у вас є можливість ці долари загнати дорожче тим, кому вони потрібні в об'ємі, в моменті, коли у вас через коливання, через паніку, через ще щось буде попит на готівковий долар за значно вищою ціною. Тоді для вас це спекулятивна можливість. Умовно кажучи, купити долар, він тепер у вас на банківській картці, він достатньо просто перекидується на захід, він перекидується на криптобіржі, він перекидується по різним пільговим історіям. Наприклад, колись розказував про інтеграцію Монобанку з WhiteBit. Багато людей, я знаю, скористалися цією історією, швиденько свої долари закинули на WhiteBit. Ну, ми розуміємо, що там простір для спекуляцій досить високий. Або ви, так би мовити, людина без цієї авантюрної енергії, і тоді для вас відкривається інша можливість. Ви очікуєте, що восени буде важко, ви очікуєте, що восени буде паніка, будуть блекаути, будуть якісь інші проблеми, і проблеми в реальному секторі, в енергетиці і так далі, вони зазвичай історично дуже швидко переростають в проблеми панічного характеру і так чи інакше призводять до того, що люди хочуть засейвитися в доларі або викинути його за кордон, або принаймні в кубишечку скласти. Тоді для вас ідеальна історія – конвертаційний депозит. двісті тисяч гривень, вхід по а, досить вигідному курсу, і для вас це такий no-brainer, як кажуть на Заході. Не треба особливо нічого думати, повна сума захищена на рівні державних гарантій, є можливість обирати великі надійні системні банки, є можливість обирати державні банки. У нас з'явився тепер ще новий націоналізований державний банк, Сенсбанк. Маємо з чого вибрати, і не треба особливо нічого думати. двісті тисяч гривень – це така сума, яку точно, особливо якщо банків кілька і е, людей в сім'ї кілька, то досить легко масштабується, щоб перекрити потреби в тому, щоб звільнитися від ризиків падіння гривні, або, якщо хочете так на це дивитися, більш спекулятивно, заробити. Просто відкриваєте собі конвертаційний депозит, і от ви вже почуваєтеся набагато краще і спокійніше. Тепер єдине, про що вам треба подумати, це з яким банком ви отримаєте кращі умови. Або щоб купити на п'ятдесят тисяч гривень просто долар, яким можете розпоряджатися зразу, в тому числі можете зразу його зняти в касі банку, якщо хочете. Або, якщо ми говоримо про більші суми, про конвертаційні депозити, то тут найважливіший фактор, по якому курсу ви купуєте цю валюту, які є додаткові видатки, відкриття карт, можливо, якісь там спеціальні внески і так далі, і так далі. Ви ж знаєте, наші банки, вони досить вигадливі, коли мова заходить про те, щоб там створити таку складну тарифну систему. І тут в нагоді стануть спеціальні сервіси, які показують, в яких банках, з, з якими комісіями, в якій конфігурації, наскільки вигідно буде вам розмістити чи конвертаційний депозит, чи просто купити валюту. Там безліч тонкощів, якщо для вас це важливо, там є тонкощі про те, які картки, за яким курсом, десь у деяких банків курс трошки кращий в онлайні, у деяких банків курс трошки кращий, якщо ви операцію проводите в філії, навіть якщо вона безготівкова. Десь ви можете це як в приваті зарахувати на картку для виплат, зняття потім буде майже безкоштовним. Якісь банки е, мають все ще не дуже вигідні тарифи на зняття кешу, а хтось пропонує вигідніший тариф, от як, наприклад, у мене в ПУМБ, якщо ви віп-клієнт, е, це у них називається програма «Персона», тоді і ліміти вищі, і коштує це дешевше. Тобто, якщо тут деталі для вас важливі, ми залишимо посиланнячко у нас в каналі, можете розібратися трошки більше в деталях. Друзі, тут невеличка врізочка, я вже записавши ролик, подумав, що нічого не розказав про свій власний досвід. Розказав про що робить ен бе у, що роблять різні гравці ринка, до чого це приводить, як нам з вами тут заробити, але я персонально, наприклад, не користуюся, не конвертую гроші, не купую готівковий долар, не сижу в валюті. В цілому у мене дуже мало ліквідних валютних залишків. Я про це дуже багато разів розповідав на каналі. Я е, вважаю, що краще сидіти в активах. Я хотів розказати, е, дописати шматочок, е, як я зараз хеджую свої ризики. От якщо я, наприклад, боюся знецінення е, певного гривні, скоріш короткостроково, аніж довгостроково. Я боюсь проблем з енергетикою восени, я боюсь паніки, яка буде спричиняти ці коливання курсові, то е, я особисто, окрім того, як ви знаєте, що я активно інвестую за кордоном, В Україні я, наприклад, стараюся інвестувати в активи і роблю ставку на довготривалі тренди. Я таким трендом вважаю, наприклад, внутрішній туризм. Якщо ми думаємо, що все стане набагато гірше в великих містах, некомфортно, висока, ну, висота забудівлі, відключені ліфти, ну, ми це проходили, ви всі розумієте, це може бути некомфортно. Люди все більше думають про те, щоб переходити в заміський формат. Поки закриті кордони, і чим складніша у нас ситуація, тим більше вимушеного внутрішнього переміщення, але й дуже багато, так би мовити, добровільного туристичного внутрішньої активності. Мені здається, що люди до цього призвичаються. Що б ми там не говорили, людина звикає до чого завгодно, і хто раніше звикав до Туреччини і Єгипту, тепер може звикнути до українських курортів. А хто звикав до Монако, Нью-Йорку, Майамі, чого завгодно, буде хотіти чогось схожого все одно в Україні знайти. Люди тут дуже інертні. І от я роблю ставку на сегмент середній плюс, люди, які готові за ніч заплатити п'ятдесят-сто доларів в Україні, які хочуть трошки вищого сервісу, які хочуть трошки вищої якості, ніж ми це звикли отримувати в мас-маркеті. І мені здається, що цей збіг обставин, де у нас попит в цьому сегменті значно виріс, а пропозиція в цьому сегменті поки що невелика, і під час війни, давайте чесно, поодинокі лише оператори готові вкладати мільйони доларів в системне будівництво, то мені здається, що буде дисбаланс в цьому. І замість того, щоб сидіти в кеші, я, наприклад, сижу в а, таких активах. Ви могли бачити наш великий огляд про апартель Ужгород, де ми вдало купили і вже вдало продали апартаменти. Зараз я роблю ставку на околиці Буковелю, на таку велику Буковельщину. Собі взяв під інвестицію будиночок в Малахіті з ем бі ей Development. Це таке котеджне містечко. Фактично це апарт-готель, тільки замість апартаментів там котедж. Такий новий для України формат. Але мені здається, що от в цьому сегменті безпечні локації, класний внутрішній туризм близько до ем, центру притягнення інтересів, таких як Буковель, але все-таки подаль, не перегрітий ринок, не занадто високі ціни і без буковельської метушні, але ти можеш все одно досить швидко дібратися до підйомників, присвятити день, два, три, п'ять гірськолижним історіям в сезон. От мені така комбінація здалася адекватною, і замість е, того, щоб сидіти в валюті, хоча я погоджуюсь, що cash is king і це хороша історія, е, я вирішив перейти в цей сегмент. І мені здається, що тут накопичувальний ефект все-таки буде. Знову таки, через кілька років дізнаємося, наскільки це була вдала історія. По Ужгороду ми з дві тисячі п'ятсот на три тисячі приросли за приблизно дев'ять-десять місяців. І я залишаю собі тут такий план Б – вийти з об'єкту, перепродатися, піти в щось інше. Таким чином я уникаю і валютного ризику, я сижу все-таки в більш такому псевдовалютному активі. І роблю ставку на те, що якщо буде ставати гірше, то мені здається, що в цьому сегменті начебто має ставати краще. Ну і плюс короткострокові коливання мене тоді не дуже бентежать, а, звісно, готельна індустрія з певним лагом, з певним відкладеним часом реагує і на зміну курсу, і на зміну всього. Але якщо я розумію, що запуск все одно не зараз, мені, у мене все одно зараз кошти заморожені, я не дуже переживаю за коливання курсу, я не дуже переживаю, ну, саме за валютну складову. Для мене тут найголовніша ставка на те, що все-таки тонкий прошарок клієнтів, які готові платити чек вище середнього і зараз не витрачають ці гроші за кордоном, що в мене топовий об'єкт, щоб вони приїхали і залишили там п'ятдесят-сто доларів за ніч і залишилися задоволені крутою концепцією, прикольною локацією, незвичним для а, України форматом. Тобто інша ставка, але компенсує мені, хеджує ті самі ризики. Якщо вам таке цікаво, по посиланнячку у нас є і великий огляд, і велика дискусія. Доєднуйтесь, примірте на себе, наскільки вам це може бути цікаво. Що я зараз категорично не рекомендую. Я знаю багато людей, які робили спекулятивні ставки чи на короткострокові О В Д П, чи ем, балувалися, спекулювали з євробондами. Я категорично не рекомендую короткострокові гривневі операції, короткострокові гривневі вклади, депозити, О В Д Пшки і так далі, саме в цей вразливий момент, коли можуть бути блекаут. Ми розуміємо, можуть бути досить масовані атаки, може бути досить серйозна паніка. Тому в такі моменти сидіти в гривні мені, наприклад, не дуже комфортно. В такі моменти внутрішній ринок, чому я сказав, наприклад, про євробонди, це дуже малоліквідний ринок саме в Україні. Так, є великий ринок цієї історії О Т С на Заході, щоб їх вигідно купувати, але в Україні цей прошарок досить тонкий, і паніка у внутрішнього покупця може досить сильно збити ціну. Тому тут такі прям спекулятивні, високоспекулятивні операції, особливо з гривневими активами, або якщо ми говоримо на внутрішньому ринку, навіть з валютними О З Д П. Тут рекомендую трошечки почекати, від цього поки що трошечки утриматися, якщо ви не професійний спекулянт. Ну і темки, схемки ніхто не відміняв, це абсолютно легальна історія, не виникає ніяких податкових зобов'язань, якщо ви купуєте долар дешевше, потім його продаєте дорожче, чекаєте момент паніки, наприклад. Це, на мій погляд, не супер історія, але хто вам суддя, тут кожен вирішує для себе. Пам'ятайте, будь ласка, що якщо ви робите, наприклад, якісь такі крутільні історії, наприклад, з WhiteBit, через те, що у них безкоштовне поповнення з Монобанку, то пам'ятайте, що здебільшого фінансові сервіси в момент такого великого сплеску попиту на безкоштовні сервіси, вони це вважають аб'юзом, і дуже легко можна потрапити під якийсь бан, під блокування аккаунтів, там, під е, ще щось. Всі у нас все розуміють, у нас дуже багато таких хитро зроблених користувачів, і зрозуміло, що дуже багато людей трошки перегибають, створюють сто-п'ятсот мільйонів аккаунтів, потім масово з дропів, зі знайомих, там як завгодно заливають гроші. Маєте розуміти, нікому не подобається, коли а, твої сервіси, а, які були задумані як fair use для того, для зручності клієнту, їх масово використовують, автоматизують, потім будете довго-довго спілкуватися з саппортом, доводити, що ви не верблюд. Ну і, як то кажуть, тримаємо кулачки за Нацбанк, подивимося, як їм вдасться утримувати курс. Сподіваюся, що наша енергосистема круто пройде випробування найближчими місяцями і що ми зможемо тут утримати стабільність не тільки на економічному і валютному, а ще й на енергетичному фронті. Посиланнячка в описі, лайк, підписка. До нових зустрічей. Тримаймося.